Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми познайомимося із панеллю «Види», вона знаходиться ось тут вгорі, і панель «Стилі». На панелі «Види» в нас тут є декілька кнопочок. Саме перша кнопка – це є кнопка ізометрії. Коли ви натискаєте на неї, то ви бачите відображення об'єктів ось так, ніби як в перспективі. Коли ви будете вмикати, наприклад, якусь лінію і будете малювати вздовж, ну, допустимо, зеленої осі, вісь, зелена вісь – це є вісь ігреків, то здається, що лінії десь там мали би перетнутися, так, тобто збігтися. Це така ізометрія і, відповідно, включена перспектива. Те саме, якщо ви будете малювати вгору, так, тобто лінії, здається, або сходяться, або розходяться. Ці, цей вид можна замінити на паралельну проекцію. Якщо ви включите паралельну проекцію, то тоді, коли ви будете малювати, то у вас лінії будуть точно виглядати і будуть такими, як паралельні. Так? От. Залежно в яку сторону, чи навіть вверх ви малюєте, вони будуть точно паралельні. Вони вмикаються ось тут в камера. І ось тут є або паралельна проекція, або перспектива. От, я переключуся назад. Пробілом ви вимикаєте команду лінія. Давайте подивимося на інші види. Ось цей вид, це є вид топ. Коли ви на нього натискаєте, ви дивитеся на об'єкт згори. До речі, ось тут вгорі він підписаний. І дивіться, якщо включена перспектива, то ви, здається, ну ви бачите об'єм. Тобто це не є чітко як зверху, так? Якщо вам треба чітко зверху, то ви маєте зайти в камеру і включити паралельна проекція або натиснути на еф шість. А тепер чітко видно, що ви дивитеся паралельну проекцію, ви дивитеся чітко зверху. Оце є чітко спереду. Це є е, з правої сторони right, так? Back ззаду і, відповідно, left. Коли ви працюєте ось на цих видах, спереду, ззаду, зверху, так, то тоді зручно включити, власне, оцей режим паралельної проекції. Якщо ж ви працюєте в режимі ізометрії, моделюєте три де, то тоді вам краще включити вид перспективи. Ось так. Далі, давайте познайомимося із оцією панеллю. Це панель, яка показує, ну, називається стилі, вона показує нам Е, як може представлятися модель, як вона може виглядати. Наприклад, оці дві, е, ось цих два варіанти. Перший – це є рентген, так, X-ray. Коли ви вмикаєте, то ви бачите свої об'єкти такими напівпрозорими, ви бачите задні ребра, ви можете виділяти грані, так, ви можете виділяти задні ребра, ви можете до неї, до них прив'язуватися і будувати щось. Оце от режим рентген. Вимикається він ось тут. Наступний це є задні ребра. Ви вмикаєте задні ребра, тобто фігура не змінює свого кольору, вона стає частково прозорою, і ви так само бачите задні ребра і можете їх використовувати у побудові. Далі, наступний режим – це є каркас. Режим каркасу або wireframe, ви натискаєте на нього. Тут ви, зараз я натисну на пробіл, щоб виключити, так, все. Тут ви бачите тільки ребра, ви не можете виділити грані. Тобто, якщо от ви клікаєте десь отут, де грань, ви виділити її не можете, тільки ребра. От воно таке в такому напівпрозорому стані. Верніше, повністю в прозорому стані. Е, наступний режим е, це є Hidden Line. Hidden Line – це скрита лінія. От. Можна е, працювати з гранями, але не видно задніх, е, е, ну і ось ви бачите. Так, зараз я отут виключу. От. Ви бачите грані, можете виділяти. От. Ви можете виділяти ребра, тільки ті, які ви бачите, але задніх не видно. Тут можна було би цей режим поєднати, наприклад, із оцим. От. Тобто можна бачити і задні ребра, і грані. Тобто ці кнопочки можна поєднувати, ці режими можна поєднувати. Так? Ось це називається Hidden Line. Е, далі, є ще ось такий от режим, який називається Shaded, і це ніби як заливка, так? І другий є Shaded, і, е, заливка і текстури. Е, для того, щоб побачити різницю між тими кнопочками двома, ми зараз зайдемо ось тут в лоток в матеріали, виберемо ось тут в списку, тут можна вибирати категорію матеріалів, так, там колор, вода, там, ну, будь-що, так. І я от вибирала wood, дерево. І давайте виберемо якийсь варіант дерева, от, наприклад, оцей, і клікнемо. Так, тільки нам треба ось цей режим. Ось. Бачите, коли включений якийсь інший режим, цих текстур не видно. Коли ви включили ось цей режим, так, ви можете замалювати, ви можете навіть вибрати якийсь там тут кольора, от цеглу, наприклад, так. От.
От. І в цьому режимі, зараз я нажму пробіл, в цьому режимі видно, якщо ви включите цей режим, то у вас буде видно ніби як заливка, просто відтінок, а самої текстури не буде видно. Це що стосується цих режимів, так, і там ще є такий прозорий, чисто от, однотонний. Ось такий от режим, просто однотонний. Монохром, він білий взагалі, то просто я там налаштувала передні ребра сірим кольором, тому воно відображається сірим. От. Ми зазвичай з вами будемо працювати у цьому режимі Shaded, там, де видно заливки і матеріали. На цьому все. Дякую за увагу.